Сьогодні перевірка коректності формування собівартості – це також одне із топових питань, от я б навіть сказала на рівні дисконтування. Чому? Ну, тому що собівартість – це дуже складна така, я б сказала, що це одна із найскладніших категорій обліку, тому що тут включаються не лише якісь технічні такі розрахунки, там додали, там відняли, там включили, там розподілили, а собівартість все-таки це от та річ, яка задає тон бухгалтерському обліку. І некоректна побудова собівартості може мати наслідки не тільки в податкових, да, для податкових цілей, тобто це, в принципі, категорія управлінського обліку. І саме від того, як ми формуємо собівартість, як воно в нас рахує автоматично там програма, якій ми це робимо, як ми відносимо ті чи інші витрати, включаємо, не включаємо. Тобто ті судження, які ми приймаємо при формуванні собівартості, вони впливають в кінцевому результаті і на якість фінансової звітності, і в деякій мірі на наші ціни, і на прийняття певних управлінських рішень, як от економія витрат чи зміна тих чи інших продуктів. Но ми сьогодні з вами не будемо говорити про управлінський облік, ми не будемо досліджувати і технічні розрахунки проводити, як там порахувати, як провести, як визначити. Ні. Тобто ми, на жаль, за 3 години не зможемо повністю охопити всю собівартість, оскільки це складне питання, і про собівартість можна говорити довго і нудно. Но я просто для прикладу скажу, що коли ми приступаємо до написання облікової політики, то з усього об'єму інформації 40% всього часу по великому рахунку, ну ладно, <laughs> не 40, але від 25 точно це займає саме собівартість. Бо собівартість, вона навіть в двох компаніях, які займаються одним і тим самим видом бізнесу, продають одні ж і ті самі, ну, не ідентичні, я скажу, але подібні товари, то собівартість у них може формуватись по-різному. А все тому, що можуть бути по-різному вибудовані бізнес-процеси на підприємстві. І ми сьогодні будемо говорити саме про те, як податкові органи перевіряють собівартість. Ми будемо говорити про те, на що податковий інспектор звертає увагу. І тобто ми поставимо, грубо кажучи, такі от точки контролю, так, на які ви повинні звернути увагу, коли будете аналізувати власну собівартість. І обов'язково, будь ласка, зверніть увагу не лише на те, як перевіряє податкова, а й те, як ми можемо захистити себе.